Тарас Григорович Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку по ставцям кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо синє криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило, а ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці лиман, човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам тільки того й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає туди-сюди, де-де будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку. Знову закипіло синє море вздовж байдака, знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. 1839, Санкт-Петербург.